Слава Україні! Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Приїхав на поле No-Till. No-Till на цьому полі п'ятий рік. І ось маємо такий вигляд даного поля. Соняшник посіяний Піонер сто сорок шість, новий гібрид. Той рік він був випущений на лінійки Піонера перший рік. В цьому році, в принципі, він показує ось такий на даний час результат. Ви замітили, що я люблю експериментувати багато експериментів все життя. Стараюсь щось нове для себе знати. Нові гербіциди, нові культури, нові гібриди. Все це для мене дуже позитивно. Ось маємо так, такий вид, бачите, у мене метр вісімдесят п'ять ріст і соняшник вище мене. Ну, якщо вам видно, я не знаю, дивіться, то ось такий вид цього поля. І ще він тільки починає зацвітати, я думаю, ще він підніметься вище. Що тут було на цьому полі проведено? Це соняшник під, під Євролайтнінг Плюс. Було внесено, ось дивіться, що зразу вам показую, рештки кукурузи. Поле посіяне після кукурузи. Да, там трошки є невеличкий злак, але він не конкурент. Головне, щоб домінувала рослина, а не бур'ян. Да, я поборовся на цьому даному полі з домінацією, щоб культура домінувала. Зразу я вніс Євролайтнінг Плюс, там один і шість не хотів, тому що це поле готовлю під, під посів пшениці. І не сильно так, щоб іти на риск великий, я вніс один і шість Євролайтнінга плюса. Той рік хорошо було, в принципі, в цьому годі не, не дуже така норма була використана. В принципі, що той рік, що цей рік була вроді як одинакова фаза бур'яна. Ну, той рік спрацювало краще, цей рік хуже. Ну, там то трошки більше дощі були, там опади в нас випадали. Не великі на цьому даному полі, але вони були частіше, ніж той рік. І, в принципі, осталася трошки амброзія. Бачите, амброзія трошки осталася. Ну, я її п-, просто потім пройшов геліантексом тридцять грам. І добився ось такого на даний час стану соняшника. Я думаю, стан непоганий, ви бачите. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Миру, всім добра. До побачення.